Gonna take you back to the past to play the shitty games that suck ass. He'd rather have a buffalo take a diarrhea dump in his ear. He'd rather eat the rotten asshole of a roadkill skunk and down it with beer. He's the angriest gamer you've ever heard. He's the angry Nintendo nerd. He's the angry Atari Sega nerd. He's the angry video game nerd. When you turn on your TV, make sure it's tuned to Channel 3. He's got a nerdy shirt and a pocket pouch. Although I've never seen him write anything glove and a filthy mouth armed with his every Horrible abominations of mankind They make him so mad he could spit Or say cow Cala of oh, fucking piece, piece of dog, dog shit They rip you off and don't care one bit But this nerd he doesn't forget it Why can't a turtle swim? Why can't I land the plane? They got a quick buck for this shitload of buck Characters' names are wrong. Why's the password so long? Why don't the weapons do anything? He's the angriest gamer you've ever heard. The game sucks so bad he makes up his own words. He's the angriest, most pissed-off gaming nerd. Easy angry, Atari, Amiga, CDI, Coleco, Vision and Television, Sega, Neo, Geo, Turbo, Graphic, 16, Odyssey, 3D, O Commodore, Nintendo, Nerd. Easy angry Video Game Nerd. Ти все ще не купив Сега Сіді? Чого ти чекаєш, коли Нінтендо зробить? Ти бачив ігри, так? Відповідь неправильна. Покажи йому. Це типу ми можемо грати в ігри на CD! Зацініть графіку, повнорухоме відео показує відео, яке не повнорухоме. 64 окремих кольори, 12,5 МГц мегагерцовий процесор, святий Петро, ця штука, це тотальне блядь, сміття. Як вам буде, якщо зніматимо остачу відео, ось так? Повнорухоме відео, мені в дупу. Я скоріше був повний блядь, екран. Тож це Sega CD. це купа дуби. Ви виставляєте її з боку Genesis як якогось деформованого сіамського близнюка, або що бачили створіння в корзині? А, будь-що. Тож ви вставляєте блядську гру. І о, вгадайте, що у неї є власний блок живлення. Так, це два: один для Genesis і один для Sega CD. Якщо вона не може живитись, однаково чому вона не може бути окремою консолью? Натомість це типу блядський паразит або що? Потім ця проблема загрузка. Загрузка лайна. Ви можете піти посрати, поки вона загрузиться. Тож, якщо ви хочете грати Sega CD, візьміть пивка і будьте терплячі. Тож ось як типова гра на Sega CD виглядає. Ця зветься Ground Zero Texas. Чудова гра, а? Це навіть не як грати в гру, це як дивитись фільм. Поганий фільм. Тож раз на рік вам дають постріляти в людей за копицями сіна. Все, що ви робите, це вводите курсор по екрану і намагаєтесь бити людей. Зірив твоїй дупі. Тепер граємо в Slam Сіті. Окей, я реально не знаю, що я роблю. Що вони мелять? Окей, тепер граємо в Switch. Ей. Hey. Hey. Привіт. Привіт, Еді. Як ця граса, се. Тож ви переключаєтесь між кімнатами і. Я не знаю. Що я, блядь, взагалі дивлюсь? Боже, замокну. Це Night Trap. ця гра, це культова класика Sega CD. Суть гри — це те, що ви дивитесь на камери спостереження в цій хаті, і вам треба зловити цих диваків у чорному. Якого я вони хитаються на ходу? Чи могли вони перегравати ще більше? І пастки неадекватні. Все в хаті відбувається в реальному часі. Тож ви постійно переключаєтесь, намагаючись піймати цих чуваків. Блять, упустив його. Бачите, ось що трапляється. Єдиний спосіб замастерити цю гру це грати і знову, і знову, і знову. Це єдиний спосіб знати, де ці чуваки будуть. Так, візьми тенісну ракетку. Як не дивно, це найкумедніша частина у грі. Тож це все, що ви робите. Клікаєте і намагаєтесь зловити цих чуваків? Так. Окей, ось про що я говорю. Я інколи забуваю, що граю в гру. Я думаю, що дивлюсь гов'яний горор. Ось страшний чувак у ванні. Це класика. Оу, вона в біді. О оу. Знаєте що? Я повинен врятувати її, але це ламає кайф. Я знаю це. гра Сосе. Тож тепер Корпс Кіллер. На жаль, я не можу навіть показати цю гру в достатку, тому що вона постійно висне. Я насправді багато можу сказати про цю, але зараз вона блять не працює. Кіллер, вважай себе везучим. Girl. окей, ця гра дуже дуже дивна. Все, що треба, це натискати хрестовину в правильному напрямку і правильний час. Якщо ви не достатньо швидкі, ви помрете. Її голос набридливий. Про ось цю небагато можна сказати. Це лише стріляй, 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 перезаряджай і стріляй більше. Є маленькі речі, які набридають мені. Подивіться на заднік: це найдовший квартал у світі, і тут багато національних початкових компаній. Як вони помістили так багато людей у машину? Потім цей товстодупий фургон, але цього разу тут лише один чувак в ньому, навіть без водія. Віллі Біміш. Окей, в цій грі вас залишили після уроків. Спочатку це типу як дивитись мультик 5 хвилин. Потім стрілка з'являється, а ви такі, о мій бог, мені треба робити щось? Тож ви наводите і клікаєте на штуки. Я знаю, що мені, блять, нудно. Вчитель говорить з вами, і ви відповідаєте. Варто сказати, о, це була моя жаба хтива. Ж... жабу звати Хтива? Роуд Avenger. Окей, що ж такий же концепт, як Time Girl. стрілка з'являється на екрані, яка каже, що робити, і треба моментально тиснути вправо вліво турбо або гальмо. Якщо на пів секунди спізнились в труп, що ж, це точно непогано, так? Пам'ятаєте гру на Genesis, бігати навколо, намагатись втекти від динозаврів. Що ж, це нічим не схоже. Це як одна з цих point-and-click ігор. Я не знаю, куди я повинен йти. І мені настільки набридло це, я вимкнув її перед тим, як навіть побачив динозавра. Я хочу динозаврів, чорт забирай. Прайсфайтер. Нагадує скаженого бика. Я чекав, типу, вісім хвилин, щоб бійка почалась, потім що трапилось. Мене відпиздили. Я навіть не знаю, як грати в неї. Я просто тисну кнопки. Але що б я не робив, я мажу по чуваку. Як мені вдарити його? Хіба мені не пофіг? Пофіг. Тож тепер сол фек. Скоріше, сол фекалій. Що ж, святий, Петро, я буду чесним. Вона нагадала мені арт тайп або лайф-форс, і це дуже круто. Тож, все, що я скажу, ось ця непогана. Термінатор, ось ця нормальна теж. Типу є деякі косяки. Наприклад, вороги занадто сильні, що норм, але набридає, коли кожна штука, яку ти хочеш бити, займає так багато пуль. Навіть коли ви у теперішньому, немає поганців, які дохнуть з однієї пулі. І я розумію, коли ви стріляєте в термінаторі, вони металеві, але це людські істоти. Чергова штука дуже набридлива, це як важко буває стріляти в штуки інколи. Я не можу стояти рівно, коли я на сходах. Ви не можете націлитись без руху по сходах. Лишень, що я хочу сказати, музика чудова. Загалом, ця гра окей. Я також багато ігри, які важко коментувати, як Шерлок Холмс. Це як одна з тих ранніх cd rom ігор на ПК. Тут по факту немає геймплею взагалі. Ви просто натискаєте на штуки і збираєте докази. Трохи нагадує мені Кармен Сан-Дієго, але не така яскрава. Також є гра про дракулу, яка такої ж породи. Ви просто натискаєте на штуки і дивитесь короткі фільми потроху. Говорячи про дракулу, є ще одна: Бремстокер Дракула. Але ця реально схожа на гру. Тож ви ходите навколо і вибиваєте лайно з тварин. Так, їх, Срані миші. Так. блядські суки. їх в лице. Блядські щури. Тож ця гра дуже весела, але управління тупо сосе. Особливо частина, де ви намагаєтесь стрибати на камні. А це було неадекватно і приземлився прямо на неї. Потім тут ці фільмові сцени взяті прямо з фільму Бремстокер Дракула. Якщо я захочу подивитись фільм, я подивлюсь раний фільм. Тепер ми граємо в чудо пса. Спочатку цей довгий мультик, якесь надто щасливе дитя ходить з собакою, все норм. Потім якийсь чувак з'являється, викрадає дитину, і потім пес іде всередину великого металевого члена з яйцями, і він запросто находить костюм і стає чудо псом. Тепер ми можемо перейти до гри і ви стріляєте зірками в кролів. Так, цих блядських королів. Не можу піднімись тут. Піднімись тут. Чорт? Можливо, колись я огляну деякі з цих ігор в більших деталях, але про більшість з них по факту немає що сказати. Як ось ця, наприклад, каналізаційна акула. Для цієї гри я маю лише двохслівний огляд лайна акула. Єдина гра, яка запам'яталась мені, це Sonic CD, яка беззаперечно найкраща гра про Соніка. і вона явно одна з найбільш заплутаних також. Боже, Це ти Петро. Мене зараз знудить. Окей. Що ж? Sega CD. вона була однією з перших ігрових систем на основі CD, Тож вона захоплювала на момент свого виходу. Проблема була вона була надто дорога, технологія була занадто молода. Вона не була готова. І я не знаю людини, у якої була Sega CD. І чому так? Пована бляцькі сапована бляна бо вона бляцькі. Подумайте про це для того, щоб купити Sega CD, спочатку треба купити Genesis. І якщо цього недостатньо, Sega зробила черговий додаток – 32X. Так цей огидний грибоподібний кусок лайна був останнім потоком зусиль Сеги залишати Дженесіс живим для конкуренції з ворогом. Ждіть наступного разу, і я все розкажу. Озвучив Ладос.